Програмне забезпечення від Hikvision постійно оновлюється. Це не пройшло і повз HiTools Delivery, нового застосунку, який дозволяє нам пакетно налаштовувати пристрої. Отже, тепер ми маємо можливість, використовуючи даний застосунок, знаходити актуальні прошивки на наші пристрої, реєстратори, камери, відеодомофонію, використовуючи пошук за серійним номером. Як це працює? Перший варіант — це ми натискаємо Online Device, шукаємо на пристрій, наприклад, це буде домофон 6320, додаємо його до списку наших пристроїв, зазначаємо актуальний пароль. Бачимо, що він з'явився у нас в мережі онлайн. Виділяємо його, натискаємо Upgrade і бачимо там, де Upgrade File Path, є надпис Get. Це кнопка, яку можна натиснути, натискаємо її. Бачимо, автоматично з'являється у нас введений серійний номер нашого пристрою. І за серійним номером ми проводимо пошук, знаходимо актуальну версію прошивки. Далі можемо натиснути кнопочку «Скачати». Скачування відбувається досить швидко, оскільки підключення йде напряму. Бачимо, навіть не було лінії завантаження, досить швидко. Далі ми можемо відкрити теку і побачити нашу прошивку, яку ми завантажили. Це перший варіант перепрошивання пристроїв. Інший варіант, який ми можемо також використати, покажемо наступним. Далі можемо закрити наше віконце і бачимо, що в Upgrade File Path ми автоматично отримуємо шлях до нашого сховища прошивок, які вивантажуються через цей застосунок. Ну і далі можна перепрошити цей пристрій. Зараз нас це не цікавить. Тепер повертаємося до пошуку. Як це можна зробити ще раз? Якщо ваші пристрої, наприклад, не в мережі, а ви хочете заздалегідь підготуватися, знайти актуальну прошивку, ви знаєте їх серійні номери, тоді можна зробити наступне. Давайте зараз на прикладі камери 7A26, використовуючи серійний номер, знайдемо для неї прошивку, якщо б вона була у нас тут не додана, наприклад. Для цього є у нас Toolkit і Upgrade Package Module. Upgrade Package Lookup. Так само ми можемо тут ввести серійний номер вручну. Вводимо, натискаємо Search. І також досить швидко отримуємо результат пошуку, актуальну прошивку. Також можемо і скачати. Скачування, як я казав, відбувається дуже швидко, оскільки йде напряму з серверів. Навіть великі прошивки, які важать 500-600 МБ, дуже швидко скачуються. Натискаємо тепер, бачимо, що у нас скачування відбулось. Open Folder.
І отримуємо одразу результат, наш файл DJCAP2 для прошивки. Всі прошивки зберігаються у нас в певному каталозі, який можна легко знайти, відкриваючи. І тут у нас буде зберігатися архів прошивок, як поточних, так і ті, які будуть виходити пізніше, якщо ми будемо докачувати нові. Дана утиліта дає можливість досить чітко і коректно шукати прошивки, оскільки, наприклад, в варіанті, коли у нас є багато пристроїв, так, є можливість того, що в дужках після якогось пристрою можуть бути там буквочки B, C, D, E і так далі. Всі ці позначення, вони вказують на те, що прошивка може бути іншою, тобто платформа пристрою може бути іншою, і некоректні прошивки можуть призводити до того, що у вас пристрій буде виходити з ладу. В цьому випадку, коли ви шукаєте за серійним номером, ви уникаєте такої поганої штуки, як пошук некоректних прошивок. Так, ви за серійним номером знаходите для власного пристрою коректну прошивку, яка вам потрібна. Відповідно, це є дуже-дуже зручно. Таким чином, ви можете самостійно шукати актуальні прошивки, які досить швидко витягуються з серверів, і далі можете перепрошивати ваші пристрої пакетно, як це було нами показано в іншому відео. На цьому все. Дякую за увагу. Користуйтеся новим програмним забезпеченням.